Тоді, які вас не знають,
Ваш годинник двадцять тисяч доларів коштує.
Подивіться на годинник.
двадцять тисяч доларів. Це біжутерія чи що це є?
Подивіться. Це біжутерія чи правда?
двадцять тисяч доларів, люди!
Що? Це не час до Майдану!
Чиновник за які гроші заробили?
Не час до Майдану!
Та не кричіть, не кричіть вас.
Це не листопад і не жовтень. Я буду говорити з вами, хай буде...
Ми будемо говорити, тому що ми в своїй країні.
Будь ласка, я вам, я вам його дарую.
А ви підете...
Ні.
Ми беремо цей годинник і ми його продаємо і на АТО.
Я вам його дарую.
На АТО. Діма, де ти є?
Я вам його дарую.
Діма, де ти є?
Не бери це правда, не знати, який годинник.
Я вам дарую.
Послухайте, ви, ви, ви вже не відбудетесь.
Я вам дарую. Все.
Ви причетні до того, що автомайдан з Хмельницька мав проблеми їхати на Майдан. Ви сиділи на посаді тоді, коли кримінальний клан керував країною. І ви можете усміхатись тут, не усміхатися, але ви підете з посади.
Давайте. Давайте.
Тому що, тому що на Майдані померли люди.
І не усміхайтеся!
І ви є нечесні.
Тому що не буде реваншу, не буде, ви підете в небуття. Ви вчините!
Ви підете, я не боюся вас і не погрожуйте мені.
А я вас, а я вам значить, хвилиночку.
Отакими людьми проплаченими, розумієте? Я ще раз говорю, на Майдані загинули люди. Ми хочемо, щоб ви всі пішли.
Так.
Ідіть геть!
Підіть геть і все.
Ідіть звідси, це не ваше місто, ідіть звідси!
Геть! Є нові люди, без корупції, з чистими руками.
Звільняйтеся! Є моральні, патріотичні люди, які не працювали в органах внутрішніх справ, але які готові будувати країну.
А ви ганьбите себе! Та ганьба!
А отакі люди, отакі люди, вони намагаються відбілити отаких брудних людей.
Ваші ж руки! Ви...
Ваш ландкрузер збив в Хмельницьку в дванадцятому році машину.
Та не мій.
Я ще багато що скажу і буду говорити довго, і не лякайте мене своїми мордоворотами.
Хвилину. Значить, шан, шановні, шановні
Прийшли проплачені, будуть лякати.
І тепер послухаємо, тепер послухаємо.
друзі, шановні засоби масової інформації, я зараз звертаюся до засобів масової інформації. Значить, по-перше, годинник я ще вам подарував.
Годинник має.
Це годинник.
Ні, нам, нам дарувати не треба.
Нам, нам не треба.
Ви його продайте і на АТО
Значить, розказую.
Ви відвезіть, ви відвезіть бронежилет за цей
перерахуйте.
Значить, значить, довожу до вашого відома, що це вже питання до мене ставилося.
годинник і не один на АТО.
Цей годинник коштує тисяча двісті гривень. Це звичайна підробка, біжутерія, щоб ви знали.
Підготувався.
Де Діма?
Підготувався.
Якщо треба акцентувати на цьому, то ми зараз призначаємо е, товару, е, товарчу експертизу і взнаємо.
Призначайте, призначайте, призначайте.
Для чого це робити? Значить,
Ви в яких умовах розкажіть людям?
ні, значить,
Чи ви спите в гуртожитку, ви розкажіть, де ви ночуєте, в яких хатах, де ви проводите час.
Ви скажіть, чого ви приїхали до Львова? От чого ви приїхали?
Чому ви проводите? Да.
Харабара, Харабара, принаймні, ким би не був поганим, Харабара принаймні працював у Львові, знає львівську специфіку. Ви для чого приїхали сюди? Що будувати? Що реформувати?